Як страшно жити у сучасному інформаційному світі. З кожного месенджера на тебе виливаються тисячі фейків та тонни флуду. Соціальні мережі переповнені ботами. Новинні заголовки пістряють клікбейтами, тобто дутими сенсаціями. І це я ще не згадав про телебачення. Інколи здається, що доля сучасного людства залежить від того, наскільки швидко та ефективно воно навчиться розпізнавати брехню та визначати канали її розповсюдження. Так і хочеться зітхнути. Як же ж добре було нашим батькам? Але ні, насправді не добре, бо вони жили у часи монополії радянської пропаганди. Ну, значить, добре було дідам. Хоча ні, швидше прадідам чи навіть пра-пра. Але вони жили у Російській імперії перед Першою світовою війною, коли усі газети через край заповнював монархічний ура-патріотизм. До речі, в інших імперіях ситуація з пресою була точнісінько такою ж. Війну готували з обох сторін. Давайте розберемося в цьому явищі з самого початку. Як відомо, найдавнішими ЗМІ є газети. Бо у технології виробництва вони найпростіші з усіх конкурентів. Для появи газет достатньо було, щоб людство винайшло лише папір та друкарський станок. Ну і ті зустрілися в одній точці. Папір, як відомо, створили у Китаї ще на початку другого століття. У Європі він з'явився завдяки арабським торгівцям, які привезли його туди у сімсотих роках. Але власні папірні європейці навчилися будувати лише у дванадцятому-тринадцятому століттях. Тепер про друк. Батько європейського друкарства Йоганн Гутенберг, як відомо, створив свою технологію із набірними шрифтами у тисяча чотириста п'ятдесятих. Папір у Європі використовували на той час понад двісті років. Тож бажана зустріч технології і матеріалу відбулася. Але датою появи першої газети усі вважають тисяча шістсот дев'ятий рік. От і постає питання, а чому від появи усіх необхідних складових до появи самих газет минуло цілих сто п'ятдесят років? А секрет полягає в тому, що газету треба не лише виготовити, але й розповсюдити. Бо газета – видання періодичне, і для неї потрібні канали швидкої гарантованої дистрибуції. І найкращим таким каналом, безумовно, є передплата. А для появи передплати потрібно що? Правильно, пошта. Ну а перша доступна широкій публіці пошта з'явилася у Європі у тисяча п'ятсотому році на німецьких землях в межах феодальної конфедерації під назвою Священна Римська імперія. Називалася ця пошта Турн і Таксис. І їй знадобилося сто років, щоб збудувати достатньо широку мережу, в якій вже можна було забезпечити послугу передплати. Тоді, власне, і з'явилися знамениті німецькі реляції, тобто повідомлення, і авізо, тобто оголошення, які називають першими газетами. Проте ви просто не повірите, коли дізнаєтеся, що поява перших фейків друкованих ЗМІ датується майже на сто років раніше, ніж газети. Здивовані?
Але ви на каналі імені Тараса Григоровича Шевченка, з вами брат Капранов. На нашому каналі ми працюємо, щоб дослідити причинно-наслідковий характер історичних подій і скласти їх у єдину послідовну розповідь. Це непроста робота, і тому ми особливо вдячні тим, хто допомагає нам її робити. Зараз я говорю про меценатів, які люблять українську історію до глибини власної кишені і підтримують нас фінансово. Тут ви бачите імена та позивні наших шановних патронів, які підписані на наш канал на Патреоні. Це надійні партнери, які дозволяють нам із оптимізмом дивитися у майбутнє. Приєднатися до шляхетного кола меценатів каналу ви зможете, якщо перейдете за посиланням під відео. Сьогодні говоримо про необхідність перевірки достовірності інформації, яку ми отримуємо від ЗМІ. Як відрізнити правду від брехні? Як відгородитися від фейків і відібрати ті джерела інформації, яким можна довіряти? Ми вирішили розглянути історію виникнення і розвитку цієї проблеми. Це дозволить побачити її витоки та визначити тих, хто намагається паразитувати на цьому явищі. І допоможе не тільки самому не стати жертвою дезінформації, а ще й вивести з-під інформаційного удару власне оточення. Але усе це після завершення перегляду ролика. А зараз перевірте, чи не злетіла бува ваша підписка, і не забувайте, що наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Тим часом ми повертаємося до того, коли технологія друку та папір не призвели до появи газет. Згадана вище священна Римська імперія була батьківщиною потужного купецького союзу – Ганзейської унії. А купці здавня обмінювалися листами, що їх доставляли судами або валками разом із товаром. Ну, точно так, як ми з вами передаємо передачі провідником вагону або водієм маршрутки. До того ж, купці мали гостру професійну цікавість до новин. Де почалася війна? Де розгорілася епідемія, хто з ким проти кого дружить, куди варто їхати, а куди ні. Тому вони першими взялися друкувати, так би мовити, прагазети із актуальними новинами та корисною інформацією і розсилати їх своїм партнерам разом із товарами і торгувати ними. Найбільше зразків такої продукції можна знайти у спеціальній колекції із назвою «Вікіана» у Центральній бібліотеці Цюріха. Там ви можете, наприклад, побачити аркуш із новиною про жахливу й дивовижну комету, яка з'явилася у вівторок після Дня Святого Мартина, тисяча п'ятсот сімдесят сьомий рік, дванадцятого грудня, в небі над Прагою, написаним Петром Кодіцилом із Тулехови, що є абсолютною правдою, як і інша подібна інформація. Але у тій колекції знаходиться і повідомлення, датоване аж тисяча п'ятсот тридцятим роком, про те, що у селищах по Тисі змії ужалили на смерть три тисячі осіб. Рептилії заповзали людям у горлянки, а якщо людина лягала на сонці, виповзали назовні. Коли ж таких змій намагалися вхопити, вони ховалися назад. Скажіть чесно, ви повірили цьому повідомленню з прагазетного аркушика?
Отож, до речі, видавець газети, яку вважають першою, реляції, Йоганн Каролус, був до того упорядником таких от аркушиків з новинами. І серед них, не сумнівайтеся, крім правдивих і корисних, були й інші, такі ж достовірні, як розповідь про змій. Чому їх робили? А все дуже просто. Такі яскраві повідомлення привертали більше уваги публіки. Не забувайте, що цими листівками торгували на базарах і у крамницях. Серед скарбів Цюрихської Вікіани ви знайдете багато листівок із політичними карикатурами та памфлетами. Їх широко застосовували тоді у політичній боротьбі. І в результаті знаменитий французький політик кардинал Рішельє у тисяча шістсот тридцять першому році вирішив протистояти таким от листівкам за допомогою нової технології – регулярного періодичного видання. Він допоміг отримати королівський патент на щотижневе паперове видання такому собі Теофрасту Ренодо. А месьє Ренодо керував тоді центральною паризькою державною дошкою оголошень. Новоспечений видавець назвав своє дітище «Ля Газет». Тоді словом «газета», кажуть, називалася дрібна монета у Венеційській республіці. А саме там Ренодо вперше і звів знайомство із періодикою. А врешті це італійське слово через назву французького видання перейшло і на все нове інформаційне явище газети. Але для нас важливим також є те, що власник Ля Газет переніс на її шпальти функції дошки оголошень, бізнесу, який він добре знав. Він першим почав розміщувати у виданнях рекламу і приватні оголошення. Газета випускалася шаленим, як на ті роки, накладом тисяча двісті примірників і навіть мала кілька додатків. З легкої руки месьє Ренодо реклама і оголошення стали важливим джерелом доходів для газет майбутнього. Таким чином, головним капіталом усього газетярства остаточно стала кількість читачів. Бо, по-перше, чим більше читачів, тим більше грошей приносить продаж газет і передплата, а по-друге, чим більший наклад, тим дорожче коштує реклама. У боротьбі за наклад головною зброєю газетяра є зміст його видання. Зміст газет традиційно складали новини. Але що робити, якщо цікавих новин життя у достатній кількості не підкидає? Правильно, взяти і вигадати їх. Якщо маєш добру фантазію, успіх гарантований, бо що може краще привернути читачів, ніж яскраві сенсаційні новини? Крім того, правдиві новини одні на всіх, і на тебе, і на конкурентів. А вигадана стає твоїм ексклюзивом. Унікальною інформаційною пропозицією читачам. Наприклад, у тисяча шістсот шістдесят четвертому році газети Мюнхена повідомили, що такий собі Міклош Зріні у битві з турками полонив людину жирафа, татарина із шиєю завдовжки з руку. Ні, ну а що, спробуй перевір. Звісно, зловживання сумнівними новинами підривало довіру читачів. Тому, попри яскравість, вони не могли витіснити правдиву інформацію зі сторінок газет. А в результаті розповсюдилася практика дозованих вкраплень сенсаційної брехні, яка дозволяла і наклад газети збільшити, і репутацію не втратити.
До речі, ви звернули увагу на дати? От уявіть собі, наприклад, що у фільмі «Вогнем і мечем» Гофман показав би сцену, де Богдан Хмельницький чи Ярема Вишневецький читає газету. Або Д'Артаньян з «Трьох мушкетерів». А це, виявляється, зовсім не фантастика. Бо не знаємо, як ті троє, але інший герой Дюма, кардинал Рішельє, як з'ясувалося, газети не лише читав, але й власноруч писав для них статті. А проте найбільша небезпека для брехуна – це забрехатися і бути викритим. Але ще страшніше самому повірити власній брехні, і це доведено Путіним в Україні. Але то Путін. А професіонали від початку почали позначати подібні матеріали окремо, щоб не впасти в облуду. Німецькі видавці використовували для цього абревіатуру ен те, перші літери від латинського non testaur, тобто неочевидець. Бо неочевидцям, як відомо, довіряти зовсім не варто. І якщо ж це скорочення не розшифровувати, то при читанні воно звучить одним словом ен те, що з німецької перекладається як качка. Кажуть, саме так і народився вираз газетна качка. Існують, звісно, і інші гіпотези походження цього виразу, зокрема через абсурдну новину про справжню качку, яка з'їла двадцять таких, як сама качок. Але версія походження від скорочення виглядає найбільш органічною. Треба зауважити, що попри згадані газетні качки, поява періодичних видань та доступність книжок призвели до появи такого явища, як просвітництво. Тобто з'явилися люди, головною перевагою яких було вміння відкривати широкій публіці закони та істини буття. Професіонали думки і слова. За дві сотні років їм вигадують окрему назву – інтелігенція. Саме вони зробили революцію світової громадської свідомості. Але цікаво, що навіть ці люди у своїй, здавалося б, святій справі частенько не гребували відвертою качатиною. Скажімо, автор знаменитого Гулівера Джонатан Свіфт у альманаху «Передбачення» на тисяча сімсот восьмий рік написав, що відомий астролог Джон Патрідж цього року помре двадцять дев'ятого березня об одинадцятій ранку. Сам об'єкт пророцтва через пресу заявив, що прекрасно почувається і залишати цей світ планів немає. У відповідь англійський просвітник і гуманіст Свіфт двадцять дев'ятого березня випустив у газеті замітку, де каявся, що помилився у передбаченні щодо Патріджа, бо той помер не об одинадцятій, а о сьомій нуль п'ять. Зверніть увагу на цю деталь, вона чудово ілюструє один із методів легалізації брехні шляхом її деталювання. Обурений Джон Патрідж активно писав у газетах, що він живий як ніколи, але Свіфт публічно відповідав, що ці заяви тільки зайве підтверджують смерть їхнього автора, бо жодна жива людина такої бздури не написала б.
Як бачите, англійський гумор суворий і безжальний, і був таким іще на початку вісімнадцятого століття, особливо у виконанні справжнього британського просвітника. По другий від Англії бік Атлантики ситуація із газетними качками в кращий бік не відрізнялася. У тисяча сімсот тридцятому році під час судового процесу над відьмами з Нью-Джерсі у Пенсильванія Газет, що видавалася на протилежному березі Мексиканської затоки, з'явилося свідчення, що підсудні в Нью-Джерсі відьми змушували овець танцювати в незвичній манері, примушували свиней говорити та співати псалми тощо для більшого жаху і подиву добрих і мирних підданих його величності. Згодіться, що така інформація виглядає не так відверто іронічно, як у Свіфта, хоча абсурдність самого факту суду над відьмами дозволяє не особливо обмежувати фантазію при його описі. Ця качка була розрахована на простішого і більш масового читача, і її автор закономірно став значно відомішим, ніж батько Гулівера, але зовсім з інших причин. Цього журналіста і по сьогодні люблять у всьому без виключення світі, бо його портрет красується на стодоларових банкнотах С Ш А. Так, це був Бенджамін Франклін, один з батьків американської демократії. Не вірте? А це правда. Він навіть залишив власноручне добродушне зізнання в одному з приватних листів. Коли я був молодий і видавав газету, траплялося, що мені не було чим заповнити сторінки мого видання, і тоді я доставляв собі задоволення, придумуючи всілякі історії. Наступним яскравим винаходом у справі введення в оману читачів став силовий вплив влади на пресу. Першим його успішно застосував Наполеон Бонапарт під час єгипетського походу. Але ми розглянемо цю повчальну історію іншого разу, коли будемо розбиратися в історії стосунків преси з державою. Для себе ж наголосимо на думці, що тоді остаточно оформився головний інтересант у справі обдурювання публіки – це політики. А проте що це ми? На початку дев'ятнадцятого століття газети виходили накладами біля тисячі примірників, були досить дорогим задоволенням, а тому впливали виключно на представників середнього та вищого класів, людей освічених, які мають власну думку. Однак інтелігенція робила свою роботу і в технічній сфері. У тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році француз Луї Ніколя Робер запатентував машину для безперервного і швидкого, а значить дешевого виробництва паперу. Одночасно англійська промислова революція звільнила руки друкарям, запропонувавши для ручних верстатів парову тягу. Це зробило друкарські послуги в десять разів дешевшими. З'явилося багатотиражні газети, їх називали пенні прес, тобто преса за пенні. Мала ціна робила пенні прес доступними для широкої публіки з обмеженими доходами. Невеликі ж її доходи часто визначають рівень смаків, тому пенні прес радикально опустили рівень вимог до свого змісту.
Качина справа у дешевих газетах зацвіла буйним цвітом. Найзнаменитішою газетною качкою тих часів стала серія з шести нарисів у газеті «Сан» про відкриття цивілізації, що живе на місяці. Вона отримала назву «Велике місячне шахрайство». У статтях розповідалося, що на місяці живе цивілізація людей з крилами кажанів, а також двоногих бобрів, які мешкають у хижах і користуються вогнем. Усе це вдалося розгледіти за допомогою принципово нового величезного телескопа, встановленого у найпівденнішій точці Африки, мисі Доброї Надії. В результаті наклад газети миттєво підскочив і став найбільшим у світі серед щоденних видань – дев'ятнадцять тисяч триста шістдесят примірників. Хоча насправді плани організаторів інформаційного шахрайства були куди скромнішими. Вони просто хотіли перехопити аудиторію найближчого конкурента газети New York Herald, яка вимушено припинила видаватися через пожежу в редакції. Цікаво, що коли за кілька тижнів обманщиків вимусили зізнатися у брехні, публіка лише щиро посміялася зі своєї довірливості, а тираж видання зовсім не зменшився. У тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році для виробництва паперу замість дорогого льону почали використовувати дешеву деревину. Папір з деревини був жовтуватим, але значно дешевшим. Він зробив дешеві видання пізнаванішими, відтоді їх почали називати жовтою пресою. На тлі розквіту жовтої качиної справи інтелектуальні еліти взялись за критику цього явища. Знаменитий письменник і публіцист Марк Твен якось підрахував кількість повідомлень про смерть чорношкірого слуги генерала Вашингтона Джорджа. Він знайшов шість звісток про цю подію протягом шістдесяти років. І кожного разу бідолаха помирав у віці дев'яноста п'яти років, хоча Марк Твен порахував, у часи останніх некрологів Джорджу мало би бути вже за двісті. А проте, за іронією долі, коли Марк Твен вирішив учергово висміяти абсурдність повідомлень жовтої преси, публіка сприйняла його вишуканий жарт за чисту монету. Твен повідомив про знахідку скам'янілої людини, якій вже понад триста років, і навмисно нагромадив у описі цілу купу нісенітниць. Письменник розраховував, що всі одразу розпізнають цю очевидну маячню, але історію прийняли всерйоз, і вона облетіла шпальти газет всього світу. Словом, у дев'ятнадцятому столітті газетні качки стали помітним трендом інформаційного простору. Автори змагалися не лише у фантазіях, але й у методах маскування під правдиву інформацію. Наприклад, коли американський письменник Едгар По вигадав історію про переліт через Атлантичний океан на повітряній кулі за три дні, він зробив героями польоту реальних відомих в Америці персон, які були, як кажуть, ні сном, ні духом про цей свій подвиг. Крім того, повідомлення було написано у протокольному стилі подорожнього журналу, що додавало реалістичності. Цікаво, що попри регулярні викриття, широка публіка не втрачала довіри до повідомлень у газетах і ринок преси стабільно зростав. Мабуть, вирішальним чинником терпимості до газетної брехні було те, що у більшості своїй повідомлення стосувалися місць та подій дуже далеких від читачів, А тому були цілком безневинними і просто розважали, аж ніяк не впливаючи на плин життя навколо. Візьмемо хоч би новину про знесення Великої китайської стіни, побудованої на місці автодороги. Про це велике будівництво повідомили у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році газети американського Денвера. За ними дивовижну новину з ентузіазмом підхопили європейські газетярі. Але ж ніяк не китайські, бо довірливі їхні читачі, які спрямували би свої візки до нової дороги, цілком могли би розвернутися у напрямку редакції, щоб отримати з неї компенсацію за додаткові дорожні витрати. До того ж, усі згадані качки мали на меті виключно привернення уваги читачів і збільшення продажів газети. Проте існував, як ми пам'ятаємо, іще один потенційний інтересант використання газетного впливу – політика. І, перш за все, найпотужніша її складова – державна влада. Але вона не наважувалася напряму брехати на шпальтах газет, тому пішла іншим, менш ризикованим для репутації шляхом. Створювала фейкові події, які газетярі вже самі з ентузіазмом перетворювали на сенсації. Найяскравішим прикладом такої качки був подвиг кавалериста Козьми Крючкова у бою під час Першої світової. Солдата, який у дрібній сутичці зарубав противника і сам був поранений, російське командування відзначило раптом непропорційно великою нагородою – орденом Георгіївського хреста. Таку нагороду міг отримати хіба офіцер за командування успішною обороною від переважаючих сил ворога. А тут простий кавалерист. Тож журналісти кинулися роздмухувати подію. А в результаті кількість убитих ворогів газети довели до десятка, а для видовищності дали кавалеристу до рук піку, на яку він ретельно нанизував супротивників. Ну а в кінофільмі, який зняли невдовзі, кількість убитих сягнула вже двадцяти семи. Важливо відзначити, що ця качка була не повною брехнею, яку легко спростувати, а лише перебільшенням, нехай не зовсім правдоподібним. Крім того, від цієї історії отримала користь і держава у вигляді сплеску патріотичної агітації під час війни, і газети у вигляді зростання накладів. Щоправда, останні ціною суттєвих репутаційних втрат для обох сторін, що обмежувало все-таки поширення пошесті. Політики дуже швидко переконалися в ефективності використання газет для впливу на публіку і взялися організовувати власні політично-агітаційні видання. Їх фінансували вже не читачі і рекламодавці, а політичні партії чи держави. Вершиною такого підходу стала преса в ес ер ес ер та інших країнах соціалістичного табору. Там вона була державою на сто відсотків. Це дозволяло координувати брехню і перекручення у всьому без виключення інформаційному просторі країни.
А проте ця тема варта окремого розгляду. На відміну від ес ер ес ер, у країнах із вільною економікою держава була лише одним із багатьох джерел інформації для ЗМІ. Символом незалежності ЗМІ від держави стала англійська радіокомпанія бі бі сі, яку держава націоналізувала і фінансувала, а проте залишила абсолютно незалежною у редакційній та інформаційній політиці. Така позиція суттєво ускладнювала можливості держави з розповсюдження інформаційних качок, які в англомовному світі поступово змінили назву на fake news або ж просто фейк. Технології створення і розповсюдження фейків державою присвячено класичний вже американський фільм тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року «Хвіст крутить собакою», створений на основі роману «Американський герой» Ларі Байнгарта. На екрані геній у справі піар під час виборчої кампанії у Сполучених Штатах на замовлення влади створює і розповсюджує фейк про ні мало ні багато війну в Європі. Але реальна історія показує, що насправді навіть значно скромніші проекти подібної дезінформації закінчуються швидким викриттям. Бо засоби масової інформації і журналісти, які цінували власну репутацію та довіру читачів, вимушені були шукати ефективних способів не допустити фейків у своїй публікації. І головним інструментом перевірки фактів стали журналістські розслідування. Вони виокремилися у спеціальний рід діяльності ще у середині дев'ятнадцятого століття і у двадцятому набрали найбільшої потужності у боротьбі зі спробами політиків обдурити суспільство. Знаковим у цьому сенсі став інцидент, що отримав назву «Свідчення Наїри». У тисяча дев'ятсот дев'яностому році школярка на ім'я Наїра свідчила перед групою з прав людини Конгресу Сполучених Штатів щодо звірств іракських солдат у Кувейті і розповіла, як недоношених новонароджених нападники викидали з кювезів. Свідчення справили велике враження, але після визволення країни журналісти швидко з'ясували, що сама дівчина є донькою посла Кувейту у Сполучених Штатах, а її виступ у Конгресі супроводжувала американська піар-агенція в інтересах уряду Кувейту. Що ж до випадку з новонародженими, розслідувачі прийшли до висновку, що Наїра, скажімо так, ну трохи перебільшила. Автор розслідування Джон МакАртур отримав за цю роботу кілька престижних професійних відзнак. Але у країнах, де всі засоби масової інформації належали державі, жодних гальмів не було, і виробництво фейків швидко вийшло на стратегічний рівень. Фейки Made in ес ер ес ер отримали світоглядне спрямування, і найбільшим з них став міф про Велику Вітчизняну війну. Він був створений як підміна об'єктивної інформації про Другу світову і мав на меті утвердити у масовій свідомості легенду, що Радянський Союз є головним і єдиним переможцем світового зла – фашизму. Гітлерівська Німеччина, до речі, теж була потужним творцем світоглядних фейків про особливу арійську расу, Третій рейх та таке інше. Їхню якість добре характеризує цитата, яку приписують німецькому міністру пропаганди Геббельсу. Чим жахливіша брехня, тим більше їй повірять. Але німці війну програли, і їхні фейки закінчили своє існування разом з авторами.
А от ес ер ес ер війну виграв і наплодив цілу обойму світоглядних качок, які мали замінити об'єктивну інформацію у головах його громадян і стати фундаментом їхнього світогляду. І тут нам із вами варто зупинитися, щоб спробувати розібратися, а що ж людина може протиставити фейкам, аби не опинитися зовсім поза реальністю у створеному фейкометами інформаційному полі. Чому частина народів ес ер ес ер змогла вирватися з полону радянських міфів, а решта залюбки повернулася у той фейковий світ? Здавалося б, єдине, що ми можемо зробити, щоб не потрапити у полон фейків, перевіряти інформацію. Це називають факт-чекінгом. Дійсно, інформацію обов'язково треба перевіряти. Сьогодні існує багато ресурсів, які борються з фейками, і на них варто звернути увагу. Але навряд чи хтось із вас здатен перевіряти абсолютно всю нову інформацію, яку отримує навіть мимохідь. До того ж, є фейки, які перевірити на відповідність фактам дуже складно або й неможливо. Особливо це стосується подій минулого. Ну як, скажіть, будь ласка, прочекати інфу про найсмачніше радянське морозиво за двадцять копійок? Тому у складних питаннях вам на допомогу може прийти лише сформований цілісний світогляд, тобто уява про навколишній світ, його закони і тенденції розвитку, чітке розуміння межі між добром і злом та системи цінностей. Тоді перевірка буде дуже простою. Якщо інформація іскрить, тобто не вкладається в основу вашого світогляду, то довіряти їй не варто. А як же сформувати такий правильний світогляд, запитаєте ви? А сформувати його допомагає культура. Ні, не пісні і танці, а культура в широкому сенсі цього слова. Звичай, спадковість, традиції, система цінностей. Якщо фундаментом світогляду є культура, його не зможуть підманути фейки про один народ, особливу місію, величие або обраність, незалежно від того, звідки вони родом, із Берліна чи із Москви. Саме тому народи, які достигли у своєму розвитку до створення власної сильної культури та виховали критичну кількість її носіїв, стали головними каталізаторами руйнування фейкового світу Радянського Союзу, ну і самого Союзу заразом. Ці народи творять зараз демократичні держави на основі колективного світогляду своєї активної частини. І не лише творять, але й захищають їх незалежність зі зброєю в руках. Решта ж народів, які не виробили спільної міцного світоглядної основи, швидко потрапляють у полон інформаційних фейків. За такими людьми закріпилася назва «ватники». Ну а збирачем земель народів ватників став самопроголошений нащадок Радянської імперії Російська Федерація. У дві тисячі четвертому році російська влада остаточно знищила Україні вільну пресу і взялася активно реанімувати радянські світоглядні фейки, а також творити на їхній базі нові. Радянський Союз, проголошений колись головним поборювачем фашизму, поступово перетворився на Росію, єдиного і неповторного переможця всіх і вся.
Радянський міф про народи-брати з єдиної колиски зробив крок до заперечення існування українців. Екатерина Друга, яка заселяла буцімто український степ, перетворилася на Леніна, який створив Україну. Бандерівці з пособників фашизму доросли до нацистів. Ну а на додачу з'явилися мальчики в трусиках, біолабораторії, брудна бомба, героїчні злочинці з кувалдами і так далі. Одне слово, Росія завжди перемагає, ніколи не починає і завжди кінчає. Отака вона історія фейків. Те, що починалося з безневинних фантазій і жартів, перетворилося врешті на інструмент зомбування та виправдання нелюдів. І нам із вами треба протистояти цій навалі. А вистоїмо ми тільки тоді, коли зуміємо згуртувати армію людей з українським світоглядом і дамо їм достатньо інформаційних матеріалів для повноцінного існування, зростання і мужніння. Тож закочуємо рукави та до роботи. Нумо писати, знімати, співати, навіть танцювати та малювати. Ми маємо творити повноцінний, самодостатній інформаційний раціон українців, і тоді фейки та інші маніпуляції не матимуть у нас жодного шансу на успіх. І так, треба тиснути одне одному вподобайки, бо кожному воздасться по лайках його.